Покажу вам надійний автомобіль з трьохлітровим дизельним двигуном. Мало того, що він надійний, він ще економний і він ще по гарній ціні. 14,5 його ціна на повному приводі. Дивіться, який кліренс. Це в нас 3,0 дизель. І показую вам салончик. Безключовий доступ, ви бачите, є. Дивіться, який світлий, гарний, обалденний салон. На автомат коробці передач, блокіровочки. Собі на ньому можна гоцати по бездоріжжю, їхати в Карпати, я не знаю, на Говерло можна на ньому виїжджати. Руль, ну, в принципі, все управління, 4 шклопідіймача, пам'ять сидінь. Гарний автомобіль по гарній ціні. Так що, друзі, хто шукає автомобіль, забігайте до нас, ціна його 14,5, плюс ще буде гарний торг. І нагадую, тут реально хороший стоїть трьохлітровий дизельний двигун. Він буде споживати досить мало пального, буде їхати, не ламатися вам. Повний привід тут теж дуже хороший. І в загальному непогана, в принципі, і коробка. З коробкою тут, в принципі, проблем теж немає. Так що забігайте, ще буде торг. І також його можна придбати в кредити, в лізинг, тобто розтермінуванням до 5 років з першим внеском 25%. Даєте в 25% від тої ціни, все решта ми вам розтермінуємо до 5 років. Забігайте в Телеграм, там ознайомтеся з цінами ось цих всіх решта автомобілів, які в нас є на майданчику.